Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні вдруге зі спінінгом в руках я приїхав випробувати свою вдачу в пошуках і ловлі переднерестової залікової щуки. Минулу рибалку відбулось щось просто неймовірне. В березні місяці мені вдається спіймати 20 щук. Задача на цю рибалку була спіймати щуку 2 кг. В результаті рибалки я ловлю дві такі щуки і одну щуку під 3 кг. Фантастичний результат, не правда? Хто пропустив відео, ось тут буде посилання, можете переглянути його. Це щось неймовірне. Тож сьогодні, після паузи в 6 днів, я повертаюсь і спробую повторити такий ж приємний результат. В руках в мене більш потужний комплект. Я взяв дещо більші приманки, взяв трішки воблерочків і сьогодні хочу спіймати щуку більшу за 2,5 кг. Саме таку, яка під кінець рибалки в нас залетіла. Двушка не цікавить. Сьогодні ми ловимо трофей. Якщо ми його спіймаємо, то, думаю, я зроблю для вас гарний, приємний конкурс. Тож, бажаємо приємного перегляду, лайк цьому відео і розпочинаємо нашу рибалку. Собака. Перший схід. Досить часто в коментах мені пишуть: да затягнити той фрикціон. Зараз був приклад на ваших очах, як не потрібно робити. Трішки-трішки в мене був пережатий фрикціон, і півторушка на підсічці просто зійшла бідолага з фюженом в роті. Десь я не проконтролював цей момент, тому опускаємо і продовжуємо. Надіюсь, що таких коментів більше я не побачу. Сьогодні є трішки рибачків на водоймі, по інформації клює щучка дрібненька. Тут відразу півторушка, я буду сподіватися, що це не виключення, а у нас буде клювати знову така ж приємна риба, як минулого виїзду. Дуже сильно це віриться. Починаємо з класики, з приманок, які працювали в мене на минулому виїзді. Це Fusion та Sugar в різних кольорах. Знайшов я вдома одного Fusion в маслі останнього. Перший холостий контакт під ногами, друга покльовка під ногами вже засічка півторушної щуки. Але ми її відпустили підростати. Сподіваємось, вона успішно вихаркає нашу приманку і буде жити. Тож робимо заміну.
Один, певно, з крайніх моїх шугарів в маслі. Всі приманки в маслі в мене просто закінчились. Сьогодні вони вже на двійниках. Це ті були, які в коробці на судака. Що на двійнику, що на джиголівці, я бачу, що клює і так, і так. Немає різниці, який монтаж. Головне, давай цю приманку в цьому кольорі. Є. Є маленька. Знову гарна щука. Так, непогана щука. Мені такий розмір подобається. І все ж таки знову продовжується те, що ми не працювали на минулій рибалці. Гарні щуки на масло реагують. Що фюжн, що шугар. Ця менша за попередню, десь в районі кілограма. Та була трішки пожирніше. Погляньте, як правильну приманку заїдає далеко щучка. Так, будемо зараз звільняти. О. Перший наш почин, кілограмова щучка. Другу камеру не підключаємо. Нічого цікавого. Сьогодні знову будемо очікувати на свій трофей. Дуже хорошо клював.
Та там мелочь. Саме більше, що попалось на 800 грам 800.
Ви на силікон ловите чи ні?
Я пробував і силикон, і воблер, а?
У вас апстрім є силікон? Кажу, у вас є апстрім силікон?
<laughs> Є. Дякувати вам, бо я бачу, що ви так його.
Він працює тут, та не тільки тут.
У мене є апстрім.
Ну, якщо є, то хорошо.
Є апстрім.
Я хотів вам дати, але якщо у вас є, то добре.
Ні, є апстрім, є воблери, є мокре м'ясо,
Дам комусь другому. Ловіть на силікон, ставте фюжн в маслі 3 дюйми, якщо є.
є силикон. Ага. Ні, масляні нема.
У мене теж немає. Я б вам дав, тільки що останнього зрізала.
Зрізала?
Да.
А що поводок який?
Шнур лопнув.
А?
Шнур лопнув, щука була хороша.
Ніхера. Тормоз. Не відпустили.
Трошки, да. Ну він в мене завжди попущений. Цей раз трошки перший заброс не догледів. Продовжуємо рибалку. Знову зустріч з підписником. Якось ми зустрічалися в Хмельницькій області, а сьогодні ми зустрічаємось на прекрасному озері Аквамарин, яке радує нас щучками. Дали підписнику декілька корисних порад, відправив на одну з хороших точок і чекаємо, що він спіймає щучку побільше, поки в нього щучка 800 грам. Я в цьому впевнений, що він сьогодні візьме двушку. Він каже, хотів би спіймати двушку і пожарити її, забрати. Тож, я думаю, в нього все вийде. Бажаємо йому успіху.
Контакт. Ще одне клювання на заміні. Цього разу щучка вже поменше. Але не набагато. Ні, друзі, помилився. <laughs> Щучка нормальна. Підсак далеко. Будемо брати руками. Дивіться, як обережно, обережно вона взяла мого ізіка. За самісінький краєчок. Візьмемо руцями, тому що підсак у мене на березі лежить. Опа. Опа. Чу-чу-чу-чу. Погляньте. У нас третя риба і знову риба трофейного розміру. Цю можна показати в камеру. Ось така. Трішечки більша. Десь в районі кіло 350, кіло 400 наша друга щучка. Будемо її відпускати. Пузатенька з ікорочкою. Саме для сьогоднішньої рибалки я взяв ось цей спінінг. В руках в мене Посейдон до 18, тому що в коробці з'явилися дві більших приманки. Перша приманка — це Easy Shiner 3,5. Саме такий розмір. Щось більше за Fusion на трійку і щось менше за Fusion на четвірку, якого сьогодні я також взяв. У нас план незмінний, ловлю на активні приманки Fusion 2,5, 3 дюйми, 3,3 Sugar, але сьогодні додається Ізіки 3,5 та Fusion 4 дюйми. Потестуємо трішки більші приманки. В цей період, коли ми ловимо залікову ікряну щучку, до такого великого розміру потрібно відноситись обережно. Так як щуки може не бути місця в животі, воно буде зайняте ікрою, яка скоро-скоро має вже відкинутись, і такі приманки вона може не їсти. Тому я вважаю, що більше 4 дюймів не варто гратися в цей період, якщо мова йде про виловлення щуки 2+. А 3, 3,5, 2,5 – це самий оптимальний розмір, який буде ловити трофеї. Тож сьогодні я хочу провести експеримент і трішечки-трішечки збільшитись ще в розмірі і подивитися, що з цього вийде. Тому будемо продовжувати і спостерігати за нашими експериментами, як воно буде. Є. Знову здорова щука. Я не знаю, що це відбувається, але всі мої 4 риби великого розміру. Ух, краса. Це для вас, підписники. Є.
Подивіться, як вона сьогодні бере жадно. На цей раз тут у мене знову Easy Shiner. Все, все, все відпускаємо. Easy Shiner трієчка, Red Crawdad і знову щука за кілограм. <laughs> Я не знаю. Поки мені дуже подобається такий почин. Ми маємо щуку за щукою більшу за кілограм. Прикольно. Будемо продовжувати. Не дарма ми взяли сьогодні Easy Shiner. Це також моя топ-приманка по щуці. Зробимо ще одну заміну. Ось такий цікавий колір, який має назву Bumblebee. Сьогодні з собою у мене досить мінімальна кількість ізіків. Я думаю, що ви ніколи не вгадаєте, яку кількість приманок я взяв. Раз, два, три. Подумали? 6 приманок. Golden Fish приїхав 6 приманками. <laughs> Я сміюсь. У мене 6 ізіків, зараз я вам вивожу їх всіх на екран. І мені такої кількості сьогодні має хватити, щоб спіймати щучку 2500. Я все прорахував. Взагалі коробок приманок в пачках я не брав. Те, що було в ящику з минулої рибалки. Добавив ще 6 ізиків і ще один зріз. Гарна щука. Гарна знову щука. Цього разу вона зрізала. Так, 5 ізиків, добре. Це щука знову кілограмова, будьте певні, я в цьому впевнений. Гарне потужне клювання. І флюр посічений теж далеченько. Угу.
Хочу побачити.
Зараз не побачите, бо я ловлю на велику резину, експериментую. Зараз її не буде. Це...
Хочу побачити на відео я побачу.
А, то побачите, звісно.
Коли ви тут?
В суботу.
Я хочу бачити. Кругом мелочь.
Ну я що, обманювати буду вас?
А хрен його знає. По-всякому буває. Все, це що?
Ну, 2,5 фюрен, правильно.
Так?
Ну, дивіться, по-перше, у вас тут недосконалий монтаж.
3 грами є? Є.
Ні-ні-ні-ні. Тут оцей поводок, його треба викинути.
Він уже він тільки що покоцало.
Діло не в цьому. Вам потрібно самому флюр в'язати. Тут дуже багато елементів. У вас велика застібка, отут метал, ось тут метал.
Я знаю, да. Так. Так, да.
Це все лишнє.
Да.
Підрізали 50 см. Берете застібку. От декоївська застібка.
Це мене давно то дратує, це железо, блядь, на кінцях.
То я не буду показувати, швидко просто прив'яжу.
Обжимки ці, блядь.
На такому грубому діаметрі робиться 3 оберти, більше не робиться.
Да.
Угу.
А нагрівати не треба.
Нічого не треба нагрівати. Все. Стягнули донизу. Взяли інструмент. Ножнички.
А ви тут клінчем зав'язали?
Select. Затягнули, лишнє відкусили. Берете все своє, відкушуєте. Відкрийте дужку на катушці. Берете цей шнур вдвоє. Вдвоє. Це самий швидкий спортивний вузол. І біля нашого гудза робимо 6 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Потім цей гудз встромляємо в цю петлю. І затягуємо все. Мертвий вузол ніколи не порветься. І самий швидкий.
Як? А я то робив вже давно.
Зараз чіпляєте свого фюжена і ловите щуку. Бо на той поводок, що у вас, ви не зловите щуку. Вас будуть по пів кіла клювати, велика не клюнеть.
І ще бачите, як покоцало. Якесь гімно покоцало.
Ну, мале буде брати, велика бачить, все відчуває.
Добре, Стас, кажу, Влад, слухай, дякую вам.
Нема за що. Сьогодні я потестив 3 фюжени. Ось такий білий, локс, віолет. На всіх них були контакти. Всі вони подерті щуками, і риба ними цікавилась. Але, щоб успішно ловити щуку, потрібно грамотно враховувати період її ловлі і лише по цьому періоді підбирати відповідні приманки. Тож, для мене не новина, що Fusion четвірка щуку сьогодні на берег не виманює. Маленькі щучки атакують, а мамка ікряна не готова з'їсти ось настільки велику розміру приманку. Тому логічно все, оптимально ловимо на менші розміри. 3,5 ізіки, 3 ізіки і фюжени 3 дюйми. Такі розміри приманок в цей період подарують нам тих самих трофейних щук, по яких ми приїхали. В активі вже є, здається, 5 чи 6 покльовок, вся риба гарного розміру, поки жодної малої щуки не було, і це досить приємна новина, так як чомусь сьогодні на водоймі клює дрібна щука. Я вранці питався свого підписника, потім через декілька годин до мене знов він проходив, знову каже, що мала, нічого немає. А тут прям всі за кілограм. Не знаю навіть чому так. Певно, якесь везіння є сьогодні на нашій стороні. Зараз я перейшов на другу точку, тому зараз попрацюємо ми на цьому місці і подивимось, що ми спіймаємо сьогодні тут. Минуле відео просто якась роздача. Тут було 10 щук з однієї точки. Сьогодні такого вже не буде, ми ж всі розуміємо, але думаю, декілька кілушок своїх я дістану, тож будемо перевіряти.
Є у нас щучка. Ми підбагрили рибку. Опа, давай, маленька. Чого ж ти в рот не клюнула, га? Є двушка перша, але спіймана за хвоста. Перша двушка, але трішки не так, як ми хотіли цього. Ну, вже якась риба на точці стоїть. Ух, пішла торпеда. Погляньте. Ось такий ізік виманює декілька щук з точки. Клюють вони і в рот, і за хвіст по-різному. Але факт тому, що тут риба знову у нас є. В цьому місці крутяться апарати. Зрозуміло, що їх не буде в кількості вже як в минулій рибалці, але тут є залікові щуки. Спробуємо ще когось спіймати і десь будемо рухатись. У нас вже озеро розмерзлось. Бачите, є куди розійтися. Тут у нас була крига в цьому місці, за 6 днів все. Криги вже немає. Ходи куди хочеш. І лови кого хочеш. Тому будемо рухатись. Мені цікаво, чи буде така тенденція продовжуватись з розміром щуки, чи десь зараз почнуть малі клювати, бо поки щось дивне. Кожна щука більше за кілограм. Покльовка. Знову нормальна щука. Це вже не смішно. Я не розумію, чому в мене клюють сьогодні великі щуки. Коли на водомі вони закрили рот. Десь в районі кілограмчика має бути.
Ще одна красунька. Опа. Фартить, що я скажу. Мабуть, я маю вдачу якусь сьогодні. Зараз мій підписник мене дивиться і в шоці. Він не вірив мені, що я сказав, що я спіймав 5 кілух. Ну вже не 5, підписник, вже 8, здається. Я не знаю. Сама менша, певно. Ось така. Бачите, яка пузата. Ух. Перев'язуємо посвідчений флюр. Сьогодні вона більш жадніше бере, ніж на минулій рибалці. Я успішно тестую вже дві рибалки новий флюрчик і один. І в мене лише сьогодні, певно, один зріз. Та лопнула так. Ну, здається, да. Здається, в мене один зріз, друзі, на 30 щук. Все працює, все круто. Є клювання. Ще одна на фюжн. Ух, красуня. Шать. А тепер вже риба правильного розміру не забагрена. О, красуня. Ось така в нас в кадрі щучка, поки Big Fish сьогоднішньої рибалки. Якби це було минуле відео, то я б сказав би, що місія виконана. Я хотів двушку, і зараз в мене в руках дам підказку майже двушка. Підказка чому? Якщо буде щука за 2,5, така за 2, то ми проведемо конкурс. Ця в районі 2 кг. Тому це вже для вас бонус. Бонус підказка. Ось така гарна риба є і сьогодні у нас. Це, здається, дев'ята по рахунку. Приємна ось така щука. Все, показали вам і будемо її відпускати. Сподіваємось, що сьогодні отримаємо ще й побільшу щучку. Оце тільки що двушку зловила.
Я вам вже не знаю, як допомагаю, ви маєте сьогодні зловити двушку. Я вам вже все дав, установи, приманки, так що давайте.
Дякую. Дякую.
У нас це вийшло. Спільними зусиллями мій підписник бере щуку на фюжена. І на кінець вона більше за кілограм. З чим я його вітаю. А я рухаюсь на нову точку. Ну що ж, друзі, сьогоднішня наша рибалка знову складається успішно. Допомагаємо ловити людям і самі успішно ловимо. Вже в районі 10 щук, точно я не рахував, але десь плюс-мінус так. І погляньте на цей розмір. Просто щось нереальне. Минулий виїзд влітали якісь шнурочки час від часу. Але більша маса була всіх щук залікових. Сьогодні я шнурків не бачив взагалі. Лише забагрену щучку дістав маленьку і все. По покльовкам жодної покльовки малої щуки. Якась просто фантастика. Зараз я на третій своїй точці п'ю чай і буду продовжувати рибалку з третьої точки. Можливо, ще ця точка, і буду вертатися додому. Зараз ціль спіймати щуку 2+. Двушка є, класно, але повпираємось і будемо надіятися, що сьогодні завітає справжній трофей. Якщо ні, то буде це наступного разу, не біда. Але спіймати ми його зараз спробуємо. Трішки підкріпились ми в холодочку, в кущах і перейшли знову на сонце на третю нашу постановку, здається. І я, знаєте, що хочу спробувати трішки потвічити. Чому б ні? Активно бере. Ну, зріже, то зріже. Подумаєш. 800 гривень. Давайте поставимо орбіту для початку і подивимось на реакцію. Я вже перейшов на цю сторону. Трішки потвічимо з цієї сторони. Тут якраз глибший у нас. Для воблерів саме то. Зараз тако попід берег і перша щука сидить. Є. Ну, бачите, на воблера перший сьогоднішній наш шнурок. Це вже не шнурок. <laughs> Ну, кілуха.
Знову під вимостку. Знову красива щука. І свічку давай. Вилітай, вилітай, вилітай. Не хочеш. Ще одне клювання на воблер. Знову шнурочок. Бачите, чомусь на воблер дрібна щука йде. Весь день я не бачу цих малявок. Зараз їх вже дві. Така знову ж невелика. Будемо на цьому ми закінчувати. Ну що ж, друзі, потихеньку моя рибалка підходить до свого завершення. Цього дня ми до вечора знову рибалити не будемо. Приїхали о 10-й і зараз 3 година. Знову обідній виїзд за перенерестовою щукою. Зараз почала клювати мала щука, тому мені це не подобається. Це знак того, що велика сьогодні вже може не клювати. Вранці до обіду дуже гарно я відловився, спіймав десь 10 щук більше за кілограм. Результат минулої рибалки повторився. Риби трішки менше, загалом сьогодні десь щучок 15, можливо 16, щось не дорахував. А відсоток знову ж таки приємний, 80% великої у нас риби. Лише 4 шнурка щойно залетіло до мене на Fusion та 3 на воблер. Я прийшов на останню точку, ще тут трішки покидаю і на цьому буде все. Місію поки я не виконав. Щука лише двушечка. Хотів 2500, не спіймав. Зате минулій рибалці я компенсував це трьома гарними щуками. Сьогодні було дві, але одна, правда, забагрена, я її не рахую. Одну спіймали, одну ні. Крайніх 10 хвилин рибалки і відправляємось додому. Якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу. Ви ж підтримайте мене своєю підпискою, лайком і дивимось, що буде зараз.